Добрий день, коломияни. Знаходимося на вулиці Квітковій. Власне, це ріг двох вулиць, і тут стелили асфальт біля трьох хатів, де живуть сім'ї наших військовослужбовців. Не достелили асфальт і не пояснили чому. Працівники, комунальники, які здійснювали цей ремонт дороги, відповіли, що вказівка міського голови. Наразі очікуємо коментарів від влади, а дівчата хочуть розповісти, що тут відбулося і чому їм важливо, щоб цей кусень вже до, доасфальтували. Пані Наталя, дружина військовослужбовця, і пані Ірина, також дружина військовослужбовця.
Ірина.
Розкажіть, будь ласка, про свою ситуацію.
Ну, це буквально два дні назад почали підготовку, це все вже і на, у мене в Фейсбуці на сторінці написано. Почали підготовку до е, ніби цього куска до асфальту. Два дні зробили нам цю е, подушку з гравію, вверх туди по е, князя Володимира. Е, потім паралельно йде оцьому кускові, так як це в нас не закінчено, вулиця Лісова, і е, тут наш цей кусок. Коли вже прийшлося таки до, е, щоб постелити цей асфальт, вчора зранку, е, дивлюся, техніка заїхала вже асфальт стелити, і я запитала, е, чи можна мені отут трошки якось це, чи це робиться, чи це йде машина якась, чи це треба щось доплачувати. Так говорю, як є, як то е, всі би це е, питалися. І мені сказали, а ваша е, частина цієї дороги не буде е, асфальтована.
Тобто вулиця князя Володимира в плані, а вулиця Квіткова і не була в плані.
Були у плані всі. Ні, була в плані вона. Але е, коли я сказала, чи можна це зробити, він каже, ні, нам тільки е, сказали робити до оцього е, місця. Е, сьогодні зранку було розпорядження голови, і голова сказав тут закінчити, на, на, оці, на оцьому куску.
Від цих панянок, від дружин захисників, всі сахаються, кажуть, що це просто було ваше розпорядження залишити цю частину незаасфальтованою.
Ну, а я вас не розумію, ви один час скажете не робити такі роботи, тепер переживаєте, ви робити ці роботи.
Я медіа, до мене звернулися дружини захисників і питають, чому асфальтують всюди довкола, а їхніх кілька хат залишають.
Ну.
Я вам не вказівник, асфальтувати чи не асфальтувати.
Ну, я думаю, що я думаю, що я думаю, що там роботи ще що ж, я знаю, що підрядник чогось забрав техніку, щось, щось якісь має нагальні проблеми. Бо там робота не закінчена.
Підрядник сказав, що ви дали розпорядження особисте не асфальтувати цю частину.
Дивіться, Наталя, це є виробничі проблеми. Це робота триває.
То буде тут ця частина заасфальтована, чи що дівчатам казати?
Будемо бачити, будемо бачити.
Ну, я вам розказую, що мене до вас не впустили, я ж не мала йти силою брати ваші двері.
Так.
Е, тому я подзвонила на гарячу лінію вже вдруге. Вчора я дзвонила раз, сьогодні в другий раз. Вчора я була в комунальному підприємстві, куди мене е, з гарячої лінії дівчата е, порадили піти. Мені сказали, що це таки ви дали вказівку призупинити чи зупинити тут цю роботу. Оцих три хати, які е, е, протяжністю вісімдесят метрів, ну сто, скажімо так.
Це лишилося всередині, решту все вже заасфальтовано. І звідти мене з підприємства комунального відправили у ЦНАП написати е, до вас, записатись на прийом, аж на серпень місяць мені сказали. Це не актуально. Я вам е, написала е, термінову заяву, але поки що відповіді на неї не отримала, тому сьогодні вирішила е, зв'язатися з інформатором. І тепер ви не пояснили конкретно, чи це буде, ця робота робитися, чи не буде, і чому її зупинили. Через, ну, от яка причина? Нащо було робити цю подушку з цього гравію, нащо було робити цю підготовку навколо, все зробити, заасфальтувати, а цих сто метрів залишити. Сьогодні зранку, я перепрошую, можна я продовжу? Сьогодні зранку я можу до роботи добиратися через е, князя Володимира і на Франка вийти, або можу йти вздовж Квіткової на перший номер, і там вже вулиця Будівельна.
Так, так.
Е, чи Будівельників, не знаю точно, як звучить, перепрошую. Е, то там такий самий лишили були апендицит, років три чи чотири тому там стелили асфальт. То сьогодні ця техніка працює там, але там ще нема такої подушки, як зараз тут у мене, вже вона є. То ви мені поясніть, що, куди ви не могли це зробити три роки тому там, а тепер зробити тут? Як, що це означає? Чому ви кидаєте отако під сто метрів?
Такі самі претензії до комунальників, як і у вас. Тому що я е, десь ми говорили по одному, вони собі робили по іншому. Тому в понеділок буде нарада, я буду це вияснити, побачити.
В понеділок ви мені як? Я маю куди прийти? На нараду, чи ви мені якось це дасте, в якій формі це знати?
Та вам для чого?